Участь у постановці взяли понад 70 артистів, серед них студенти, викладачі та випускники музичного училища імені Косенка, симфонічний оркестр та хор. Режисер-постановник опери, народний артист України Григорій Артеменко каже, над твором працювали понад рік.
Я люблю Шевченка, тому я давно мріяв поставити Катерину, щось музикальне. Це дуже мелодічна, дуже музика хороша, вона народна, бо Аркас їздив по селах, збирав музику, підбирав пісні і все зробив. Він, ну, не так професійно написав, потім все обробили і зробили прекрасну оперу.
Прем'єра пройшла з аншлагом, про це свідчила повна зала глядачів. Адже подивитися на житомирську інтерпретацію Шевченківської Катерини прийшли понад шість сотень глядачів. Школярі, студенти, творча інтелігенція та люди старшого покоління з прем'єри йшли у гарному настрої.
Костюми взагалі були просто причудові, сказати так. Дійсно сподобалося, емоції переповняють. Ну, дуже гарна вистава взагалі. Тарасом Шевченком написано, ну, дуже подобається. Актори молодці, передають все так чуттєво. Просто дивишся, мурашки бігають по шкірі, чесно.
Тільки що побувала на опереті «Катерина». Мені дуже сподобалось. Мене дуже вразили всі актори і взагалі я зараз перебуваю під емоціями.
Житомирську постановку Катерини символічно присвятили 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка.